Всім привіт! Вітаю вас на каналі TavroDaily Channel, з вами Влад. І сьогодні нова серія про те, як встановити інерційні ремені безпеки. Ось такі ремені мені віддали. Це від автомобіля Славута. Мені вони дістались безкоштовно. Людина віддала мені просто. І що ж, будемо встановлювати? Так. Демонтуємо стару. І зараз я візьму ключі, я буду чисто рожковими ключами. Нічого я не буду на 17. Ні, 19. Чи це не 17? А, це 14. Зараз 17. Так, це демонтуємо. Перше. Друге знизу. Тут такий пластик стоїть. Все, на старих ремнях тільки дві точки йде підключення. Все, зняли ось оця вся штука. Знімаємо трішки панельку. Нам потрібно, щоб вона тільки відійшла. Так. Так, народ, ось я встановив одну вже сторону. Ось так це все виглядає. Ось тут, дивіться, потрібна перехідна пластина сюди, тому що він не влазить туди, він сильно широкий, тому він не влазить туди в паз, ось туди, всередину. І тому я зробив таку перехідну пластину, ось вона. Ось вона, бачите? Ось. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось дивіться, ось так вона виглядає, ця пластина. Це я поки що зробив з тоненького металу, потім, коли в мене з'явиться сварка, то я буду робити нормальні.
Потім зварю ось такий, ну так з метала, може, двоєчки якоїсь такої. Ось так. Отвір ось тут один отвір іде, це кріпиться до самого кузова, там знизу є отвір для крепежу. І зверху отвір буде. Ось так. Щоб прикріпити сам блок. І все. Так, дивіться, ось так вона виглядає зараз. Просто тут отвір, тут отвір, все. Ось так вона кріпиться до кузова і все. Зараз. Так, зараз встановлюємо ці, як то кажуть, ответки сюди. І все. І буде бомба. Потім покажу результат уже повністю. Так, дивіться, ось. Все встановив. Все стоїть на своїх місцях. Все як воно повинно бути. Так, тепер дивимось по ремням. Так, підняли. Встановили. Все держить. Все чітко. Все відкидається. Я їх трішки потім помажу ще, що вони так слабенько. І все.